Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо розбирати другий п'ятий день челенджу. Відповідно, почати він був двадцять другого числа. Стейтмент по ньому ви бачите в телеграмі, тому на цьому ми заглиблюватись не будемо. Сьогодні ми будемо розбирати одні із основних елементів. Що ж робити, якщо позиція поїхала без вас? Це основи дисципліни в трейдингу. І будемо розбирати стандартні правила. Але для початку давайте ми проведемо огляд торгових ситуацій, які в нас були на цьому тижні. Я розкажу про одну позицію, яку я пропустив, і свою поведінку в ній, і, відповідно, про позицію, яку я забирав. І ці позиції були опубліковані в Телеграмі. Перше, що вам потрібно розуміти, вам потрібно завжди чекати свій сетап. Тобто, якщо ми будемо говорити про технічну частину відкриття ваших позицій, задайте самі собі запитання, що буде, якщо ви її не відкриєте? Тобто, чи ви втратите на цьому, чи ви щось недозаробите? Що станеться, якщо ви не будете відкривати позицію? Відповідь однозначна – нічого. Зверніть увагу на позицію, яку я чекав цілий день. Відповідно, вона була опублікована як в Дискорді, так і в Телеграмі, я про неї теж писав. І цей мув я не забрав. Які були предпосили для відкриття цієї позиції? Давайте я вам розкажу основні правила, можливо, ви навіть зможете для себе витягнути якісь нотатки. Перше, на що ми повинні були звернути увагу, це на побудову нашого тренда. Тобто ми бачимо, що в нас відбувається маніпуляція з ліквідністю, відповідно, в терміналі тут може бути свіп, після якої відбувається перелом. Тобто в нас відбувся перелом структури після маніпуляції з максимумом. Що відбувалось далі? В нас є рівень Central Bank Dealers Range. Він, відповідно, показує реакцію в Азії, тобто ми отримуємо формування чіткого, формування чіткого боковика. Що я хотів отримати в азійському ренджі для того, щоб звідси починати шукати шорти? Момент номер один. Мене цікавило формування структури в цілому. Як ми бачимо, в цьому місці в нас чіткої роботи з ліквідністю не було. Відповідно, якщо не було чіткої роботи з ліквідністю, заходити в позицію в Лондоні сенсу абсолютно не було. Єдина реакція, яку я чекав для отримання в Лондоні і відкриття торгової позиції, це виніс даного максимуму. Відповідно, його не відбулось, але відбувся не менш важливий момент. У нас перед відкриттям ел о у нас відбулася маніпуляція з азійським мінімумом. Тобто у нас є маніпуляція з азійським мінімумом, і він повинен привести до перелому структури для того, щоб ми могли розглядати для себе позиції в контексті лонг-тренда. Відповідно, цього не відбулось, натомість у нас відбулось агресивне зняття компресії в цьому діапазоні. Тобто у нас ціна в Лондоні зарейдила всю ліквідність, яка була сформована премаркетом, і зняла остатки ліквідності, які були сформовані в азійському діапазоні. Відповідно, після цього можна було забирати позицію для себе в шорт-тренд, відповідно, її мені тут не реалізували. Тобто, як це виглядало в моменті? Давайте ми відкриємо симулятор, щоб нам нічого не заважало на даному, на даному відривку таймфрейма. Зараз у нас відкриється, відкриється додаткове вікно, в якому ми зможемо побачити, що ж, власне, виступало тригером для скіпа такої торгової позиції. Як завжди, не в тему, звісно, TradingView лагає, але Я думаю, що це не буде проблемою, ми почекаємо декілька секунд і от, власне, що відбувалося. Тобто у нас було місце, в якому я був готовий відкривати для себе шорти. Позиція була повністю опублікована в Телеграмі, і так само вона була опублікована в Діскорді. Місце, де я чекав орієнтовне відкриття, знаходилось після цього, після цього перелому структури. Відповідно, моїм таргетом виступало формування ліквідності в цьому діапазоні. Тобто, якби в нас зняли абсолютно всю лікву на самому початку, отут, от, якби в нас зняли абсолютно всю лікву на самому початку, я б не повірив би в цей шорт, але після того, коли відбувся перелом структури, так як ви бачите, що тут був свіп, після того, як ми отримали чіткий перелом структури, в шорті сумнівів в мене вже не було. І якщо подивитись зараз на контекст цілого тренда, от ми зараз виключимо симулятор, якщо подивитись на контекст цілого тренда, ціна пішла просто знімати абсолютно всю структурну ліквідність, яка залишалась в цьому діапазоні. Як я зреагував? Зреагував досить негативно. Тобто було, були моменти, я вам зараз покажу в Дискорді, були моменти, коли я просто не хотів технічно працювати з графіком, бо я розумів, що тут має бути шорт, але так як мені не давали, так як мені не давали толкову Т В Х, відповідно в цьому діапазоні я не хотів вже працювати із ціною. Ну і власне тут ви зараз побачите результати челенджу, які я так само публікую в, публікую в ком'юніті, і трошки поговоримо за дисципліновані моделі входу, тобто як це повинно було виглядати. Я чекав цей шорт, от він власне. <clears throat> Я, я чекав цей шорт, от він власне, я б хотів отримати продовження тренду, але я його отримав, але позиції всі поїхали абсолютно без мене. І, в принципі, в шутку написав пару разів, що болить душа і серце плаче, але глобально нічого в мене не змінилось. Чого не змінилось? Бо я розумію, що якщо одні двері закриваються, будуть відкриватись наступні двері. Тепер дивіться на мій план, на мій план по ряду позицій по франку і подивіться на його технічне відпрацювання. Тобто я розумію, що позиція поїхала без мене і, в принципі, я не не засмучувався і пам'ятав, що завтра буде новий день. Я завжди слідую своєму торговому плану. Я не починаю лудоманити на ринку, я забуваю про цифри, я дивлюсь тільки на свічки, я ніколи не спішу приймати рішення. Власне, це і, власне, це і було підтвердженням. Тобто, якщо в нас є е, два тренди ще після того, як ми забрали для себе Лондон і ми вирішили ню не торгувати, в нас ще є A M і P M тренд, в якому ви можете без проблем проторговувати індекси. Ну і, відповідно, коли ціна доходить до відміток, які ви, е, до відміток, які ви довгий період чекаєте, вас може почати колотити в емоціях. Не треба допускати цього. Натомість, подивіться, що завжди є другі торгові пари. Наприклад, я пропустив вход тут, подивіться, що забирали учасники спільноти. Учасники спільноти забирали лонги в інших місцях. Тобто ми бачимо, що в нас було два підтвердження, от скрін одразу з термінала. Ми бачимо, що в нас була, була технічна маніпуляція, у нас ціна прийшла в лонгову пої, в лонговій пої була отримана відповідна реакція, відкритий лонг. Дивимось далі, що в нас було. Знову ж таки, долар-франк. Це то, що я не забирав. Забрали всі, крім мене, як ви могли побачити, бо я в цьому місці, коли мені не налило лімітку, я вже ордер повністю скасував.
Зверніть увагу, долар-франк. Зверніть увагу, тут вже євро-долар, це вже зовсім інша торгова ситуація, але для загального контексту це суті не міняє. Тобто, якщо ви пропускаєте одну можливість для того, щоб зайти в позицію, пам'ятайте, що буде завжди інше. Тепер перейдемо до моєї позиції по євро. Я сьогодні хочу розказати вам її детальну логіку і розказати, з чим я працював, з чим я буду працювати і взагалі на фоні чого, на фоні чого була побудована ця позиція. Зверніть, будь ласка, увагу на контекст побудови таймфрейма ем п'ять. Ми бачимо, що в нас є неперекриті пули ліквідності в точці А, у нас є пул ліквідності в точці Б, і відповідно останнім пулом ліквідності виступає хай азійського торгового діапазону. Позиція була, сорі, неправильно хай відмітив. Позиція набиралась безпосередньо в, після того, як ціна зайшла в лонгову P O I, тобто лонговою P O I виступав fulfill даного імбаланса. Після того, як була маніпуляція в контексті премаркета з нашим мінімумом, ні одного закріплення тілом не було. Тепер повертаємось на ем три ем один. Я хочу, щоб ви більш детальніше зрозуміли модель входу і виділю вам безпосередньо сетап, який ви зможете використовувати, якщо захочете, звісно, це все буде залежати від вас. Тобто ми получаємо маніпуляцію в лонговій P O I. У нас іде свіп, після свіпа в нас іде повноцінний перелом структури. І в цьому місці я приймаю рішення зажимати позицію маркетом з таргетом безпосередньо в азійський хай. Позицію ви бачили в телеграмі, можете, можете передивитись, можете передивитись і зробити корисні висновки для себе. Тобто, давайте подивимося, що ми можемо виділити для себе в даному робочому діапазоні. Який сетап я б радив би вам використовувати? Наприклад, у вас є структура. У вас іде чітке формування ліквідності, в якій ви не можете, в якій ви не можете працювати. Тобто, у вас є три таргети. У вас є, наприклад, таргет номер один, у вас є таргет номер два, у вас є таргет номер три. Це все сходиться з вашою лонговою P O I. Відповідно, ваша лонгова P O I має в собі, як в даному випадку було, да, наша лонгова P O I мала в собі імбаланс. Ми починаємо спостерігати за формуванням ціни в цьому діапазоні, тобто як вона ходить. Ми розуміємо, що в нас іде премаркет, в премаркеті в нас іде поток ліквідності, формування, точніше, потока ліквідності. Отут він. У нас сховані стопи у вигляді, у нас сховані стопи <coughs> у вигляді локальних свінгів. Після цього, коли ціна заходить в лонгову P O I, ми повинні знати, що ми хочемо побачити. Плюс це все досинхронізовано із нашими таймінгами, тобто ми розуміємо, що тут у нас буде азійський рендж, ми його так і підпишемо. У нас буде сформований азійський рендж. Давайте тільки поміняємо шрифт на більш менший.
Що ми хочемо бачити в P O I? Ми виділяємо для себе окремо, тобто ми хочемо побачити в P O I класику. Як виглядає класика? Це перелом структури, вихід набагато вище. У нас формуються три пула ліквідності. Відповідно, нас цікавить для роботи тільки азійський хай. Чого азійський хай? Бо ми працюємо із доставкою ціни з контекста мінімума до контекста максимума певного торгового діапазону. Ми отримуємо в P O I наш стандартний перелом структури. Відповідно, після того, коли ми отримали перелом структури, ми можемо чекати або тест-ретест по бажанню, або зажимати позицію маркетом. Якщо вас влаштовує відстань до стопа, ви можете зажимати позицію маркетом і цілитись прямо в азійський хай. Тобто контекст побудови таких позицій залежить напряму від того, де ви хочете в неї заходити, що ви хочете бачити від такої позиції. Ризик reward у вас в даному діапазоні буде невеликим, але обов'язковим фактором, обов'язковим фактором є маніпуляція в контексті лондонської торгової сесії. Бажано, щоб маніпуляція відбувалась безпосередньо в Франкфурті. Тобто у нас повинна бути чітка маніпуляція із мінімумом, там повинен бути sweep. Тобто тут у нас буде стандартна Quasimodo Model, або який прийнято називати Q M. Може бути один sweep, може бути два, але перед вами стоїть задача чекати істинний перелом структури, тобто чекати істинний B O S. Як це виглядає безпосередньо на графіку на даному моменті? Давайте подивимось, що в нас відбувалося. Подивимось, що в нас відбувалося в цьому діапазоні. Зараз це все закриємо. Я позицію вже стер, да? Ну добре, окей, не проблема. Я позицію вже стер, але я вам хочу детально пояснити. Дивіться, у нас є мінімум. Зверніть увагу, як відбувається робота із лоями. У нас є сама низька точка діапазону, яка знімала часткову ліквідність із імбаланса. У нас є sweep. У нас є в премаркеті sweep. У нас є sweep. L O доставляє ціну в лонгову P O I. От наша лонгова P O I. L O повністю доставляє ціну в лонгову P O I. В лонговій, в лонговій P O I ми зараз включаємо симулятор, я вам показую. В лонговій P O I через M один, M три таймфрейм, який зручніший для вас, ви отримуєте те, що я вам показував декілька хвилин тому. Ви отримуєте маніпуляцію. Маніпуляція приводить до чистого перелому структури. Дивимося, як це виглядає на M три. На M три ми цього всього не бачимо. Відповідно, в нас залишається робочий M один. Маніпуляція приводить до чистого перелому структури. Ви приймаєте для себе рішення про доставку ціни. Зверніть увагу на додаткові фактори, які були, які були в контексті цього всього діапазону. У нас було чітке формування ліквідності в розрізі старшого таймфрейму. Тобто, у нас були свінг максимуми в цьому діапазоні.
У нас був поток ордерів в цьому діапазоні, у нас формування ліквідності було в цьому діапазоні. Тобто ми розуміємо, що наші таргети були абсолютно логічними. Єдине, що я хотів би вам порадити на Єдине, що я хотів би вам порадити на майбутнє, не тейкайтесь, не тейкайтесь ніколи в фітіль. Тіло наносить набагато, тіло наносить набагато більший деструктив графіку, ніж фітіль. Зараз я ще раз проклацую кожен із цих мікрослайдів, для того, щоб ви могли зробити для себе нотатки, подивитись на то, як працювала та або інша торгова ситуація в контексті нашого робочого діапазону. Правила, які ви бачите тут, я б радив би вам їх повністю використовувати. І пам'ятайте, вас буде характеризувати лише дистанція. Дистанція і нічого крім дистанції. Працюючи із дистанцією в розрізі відсотків, а не в розрізі того, скільки ви заробили, так як тут можна було показувати, так як тут можна було показувати багато чого, ну і відповідно розказувати багато чого, але нас цікавить тільки відсоток, який ми робимо на дистанцію. Відповідно, відсоток, який ми будемо виконувати, буде виступати показником нашого, виступати показником нашого скіла. Ну і плюс вдобавок додам ще, да, за позицію по франку було дуже обідно, бо позицію чекали. Позицію чекали, так як ви бачили в Діскорді. <coughs> Sorry. Так як ви бачили в Діскорді, позицію дуже довго чекали. І відповідно із контексту цієї позиції, із контексту цієї позиції ви могли б замітити, що дев'яносто відсотків мувів дуже читаємі. Вони читаємі, тільки їх потрібно правильно очікувати. Навіть якщо взяти для аналізу ті самі індекси, які ви тут теж можете побачити моментами, да, які ви теж можете тут побачити моментами, ви можете замітити, що дуже часто не дають хороший вхід. Тобто такий вхід не може бути конструктивним, тобто то, що ми, то, що ми виділяємо на ранкових брифінгах, воно відбувається з високою ймовірністю. Але такі входи досить часто бувають неконструктивними, так як немає просто за що зацепитись. Якщо немає за що зацепитись, перед вами стоїть проста логічна задача – не торгувати в цей торговий день. На сьогодні в мене все. Дякую всім за роботу. Сподіваюсь, це відео було, відео було вам корисним. Буду чекати ваш фідбек.